Усім привіт! З вами нестерпний психоаналітик, і мене завжди смішитиме ця назва. <laughs> Сьогодні буде дещо подвійне відео. Я трішки розповім про своє манюсіньке прочитане за червень. Манюсіньке, бо всього це було три книги, дві з яких авторства Сари Мас. І розповім про свої покупки і передзамовлення, які мені поприходили ось буквально нещодавно. І, може, трошки розкажу вам про ці книги, чим вони мене зацікавили. Почнімо із прочитаного за червень. Перша книга, якої зараз на руках у мене немає, тому що я її позичила на прочитання, це «Двір шипів і троянд», який я перечитувала в рамках книжкового клубу, який організувала у своєму населеному пункті. Ем, знаєте, я зрозуміла, що коли перечитуєш цю, в даному випадку тільки першу частину, далі я ще не перечитувала, десь з різницею у майже десять років сприймається вона е, <laughs> дещо відмінно. Тому що е, при першому прочитанні було більше якогось захоплення романтичною складовою. Взагалі, це було моє перше ось таке фентезі, такого піджанру, як романтичне фентезі. Е, в ті роки, звичайно, це було саме те, що було потрібно тоді. Воно дуже мене захопило. Я пам'ятаю, що я прочитала цю серію просто на одному диханні. Утім, зараз, коли я її перечитувала, мій е, майже десятирічний запал <laughs> трішки так знизився. У мене цього разу вже виникало дуже так багато такого скепсису стосовно вчинків персонажів. Наприклад, у мене було запитання до Темліна, якого ми бачимо в першій частині. Він знає, що на ньому лежить, ну не, не лише на ньому, на всій Прифії лежить прокляття. Я думаю, що багато хто знайомий з сюжетом, тому я не буду зараз це все повторювати. Чому ж він весь такий е, класний не зміг е, ну, якби бути з тією ж Амарантою і тим самим вберегти всю Прифію від цього прокляття? Оце для мене було основне. <laughs> Ну, що цей е, чоловік дефіс вищий фе поставив своє фе <laughs> вище за всю Прифію і за е, весь величезний народ, який там проживає.
Є питання до Фейри, хоча до неї все-таки менше, тому що якби там їй не двісті чи скільки там років, а всього, здається, сімнадцять чи дев'ятнадцять, якийсь такий діапазон, точно не пригадую. У неї яскраво виражений синдром рятівниці, як то кажуть в народі. От їй треба постійно когось рятувати. Спочатку вона, вона наче така протилежність Темліна, який не готовий поступатися своїм, е, своїми бажаннями жертвувати е, собою заради там народу. От Фейра, вона наче його повна протилежність. Фейра готова, ну от просто бути, е, не знаю, використаною, е, просто терпіти будь-які знущання, аби лише мати моральну втіху, що вона робить щось нібито хороше і правильне. Спочатку вона рятує всіх своїх рідних, батька, який є дорослим чоловіком, своїх старших сестер, які вже теж є дорослими, ну, цілком дорослими жінками, від голоду і холоду. Потім вона, знову ж таки, одна іде у країну, яка, ну, явно їй не по силам, і це прокляття, і та Амаранта, і взагалі це щось таке дуже, ну, набагато більше за неї. І я задавалась питанням, це ж яким рівнем нарцисизму треба володіти, щоб думати, що от від конкретно твого спасіння от всі зараз залежать. Там спочатку від її дій залежала вся її сім'я, вони б без неї взагалі не впорались. Потім від її дій там залежав Темлін і все, весь там двір, всі інші двори, на яких лежало прокляття. Ніхто би без неї не впорався. Воно наче з одного боку і так, але, <laughs> але є шляхи, якщо подумати, були шляхи, як би можна було це, ці люди могли б самі впоратися зі своїми прокляттями і труднощами. Ну, це такі мої основні роздуми по двору шипів і троянд. Залишимо тепер у спокої цю історію і перейдемо до ще однієї історії Сари Маас. Книжка тепер у мене вже є. Це «Місто півмісяця». Ем, знаєте, це, напевне, була сама така, ну, не те, щоб нудна, а Найбільш перехідна книжка у Сари Мас, яку я читала. Тому що тут наче ну, щось і відбувається, але якогось основного сюжету воно торкається досить побічно, там через шість рукостискань, <laughs> і, і вся та справа, яку розслідують головні герої в оцих восьмистах сторінках, в кінці вона так завершується, наче вони могло, могли цього і не робити. І в мене тоді, коли я прочитала, як це завершилось, виникло запитання: ну якщо ви могли цього не робити, то я могла цього і не читати. <laughs> Ну, типу, мені не вистачило ж якогось більшого зв'язку, напевне, між тим, що відбувається в цій книзі, і якимись основними подіями. Він там є, але він, ну, досить, ну, опосередкований, не знаю. Він сильно не впливає ні на що. Ну, тобто так ми дізнаємось якісь знову деталі про подругу Брайс Даніку, яка там, схоже, все на світі від неї приховувала. Я не знаю, як вони товаришували. І я думаю, що можна зрозуміти почуття Брайс на сторінках цієї книги, що після такого можна почуватись дуже розчарованою, що ти про свою подругу, ну, насправді нічого не знала, чим вона живе, що вона собі думає е, і так далі. Ну, їхнє спілкування не було настільки довірливим, напевне, і глибоким, щоб Даніка могла довірити Брайс якісь такі важливі речі. Ну, мені якраз здається, що це тому, що м, Брайс як персонажка, вона якраз дуже, е, її характер виріс після втрати Даніки. До Даніки вона була досить поверхневою, ходила там на якісь гулянки, вечірки, трошки працювала, ну, буквально трошки, вона ж там, здається, не сиділа днями в галереї. Ну, наскільки я пам'ятаю з першої частини. Можливо, тому Даніка не дуже сильно довіряла Брайс, тому що Даніка, здається, ну так, постфактум, так, як ми вже дізнаємося в подальшому після її смерті, видається набагато глибшою персонажкою, такою більш вдумливою, яка там мала якусь свою позицію стосовно а, світоустрою, який тут е, м, пропонується, який взагалі є в цьому місті півмісяці. Е, вона якось мала свої погляди. А Брайс, ну, Брайс була просто, просто дівчина, вона просто собі гуляла, нічого, нічим таким не переймалась, от допоки з Данікою там не сталося те, що сталося. І, знаєте, мені здається, що ця книжка, вона тримається тут у нас на тому, що у Брайс і Ателара нарешті почались сексуальні стосунки, ну і кількість мережевних трусів на сторінках цієї книги просто зашкалює. Хоча тут, ось по моїм відміткам, на всю книжку один, два, три, чотири, шість ну, таких явних сексуальних сцен. Там іще є такі згадки просто потім в подальшому, де що, коли і як. До речі, десь така ж кількість на ту саму кількість сторінок книг було еротичних сцен у частині Срібного полум'я про Несту. Там десь теж їх приблизно п'ять-шість я рахувала. <laughs> Мені було цікаво, скільки впихнуть на такий об'єм, наскільки вистачило фантазії у авторки. Єдине, знаєте, що мені тут сподобалась? Зав'язка лінії із, боже, як вони називаються? Ці, що там купалися у ванній. Я забулася. Ну, вони як провидиці чи щось таке. Десь тут навіть ілюстрація є. І ось там мені сподобалось та лінія. А, ось. До речі, нагадала мені е, фільм, такий колись був із Томом Крузом, теж про якихось е, трьох провидців, які купалися у ванні, і там була жінка і її двоє братів. І він е, потім цю жінку викрав, і вона йому допомагала уникнути його, наче майбутнього злочину, щось таке. Не пригадую, як він називається, якщо я знайду, я вставлю картинку. Бо дійсно дуже схоже було, вони там теж у ванні лежали, я така, ого, цікаво, чи надихнулася Сара Мас саме тією сценою, тим фільмом для цієї сцени. Дуже цікаво. Також у червні я прочитала малесеньку ще книжечку, встигла за два дні. Так програють війну часів. Це у нас, знаєте, така епістолярна новела, я б її так назвала. Е, новела переписка між двома жінками, хоча вони не зовсім жінки, це, ну, більше якісь створіння, але тут у них займенник вона, які є агентками двох ворогуючих організацій, і ці організації якось маніпулюють із часом. Як кожна з організацій маніпулює цим часом, я так толком і не зрозуміла. Здається, одна щось взрощує в цьому часовому континіумі, а інша організація, навпаки, щось або ліквідує, ну, чи обрубує, знищує, щось ось таке. Поділяються вони якось на кольори, на червону і синю. Знову ж таки, нам не пояснюють, чому червона, чому синя. Це написано в такому фантастичному сетінгу, який ти просто маєш прийняти. Тут не буде ніяких пояснень, чому ці організації ворогують, що вони роблять, чим конкретно вони займаються, до чого це має призвести, або що до чого має не призвести. Цього немає. Зате це просто красиво написано, і е, з цих от листів одна до одної ми поступово бачимо, як зароджується е, почуття між цими двома агентками. Єдине, що я, можливо, або неуважно читала, або дійсно я не помітила, в який конкретно момент у них е, зародились почуття, чому саме у них вони зародилися. Ну, якось там, наче трішки зрозуміло, але дуже трішки. І так само я не зрозуміла, чому одна з них якраз ініціювала цю переписку. Ну, можливо, їм було самотньо, це вже мої такі е, вигадки. Це було цікаво, мені сподобалось, але дуже не вистачило ні романтичної складової, ні фантастичного якогось розгортання. Хоча написано дуже так красиво, смачно, багатими такими образами нетиповими, порівняннями і описами. Ось це було прикольно. А тепер ми перейдемо до покупок. Спочатку, напевне, я вам покажу передзамовлення, які мені прийшли від видавництва Artbooks. І перша книжечка – це «Я рада, що моя мама померла» Дженет Маккерді. Маккерді.
Е, наскільки я чула, це акторка, яка грала колись ем, у шоу, які випускались на каналі Nickelodeon. І якщо ви чули, то навіть вийшла якась документалка, я ще й не дивилась, але планую, про закулісся оцих всіх шоу каналу Nickelodeon, як це все відбувалось, як ставились до дітей-акторів. Мені дуже цікаво передивитися ту документалку і в доповнення прочитати ось цю книжку. Кажуть, що вона досить така місцями болюча із, відповідно, певними травмами цієї акторки. І я таке люблю. Я хочу прям таке почитати. В мене такий професійний інтерес. Цікаво, як це все відбувалося. Тому планую десь найближчим часом її прочитати. Ще одна книга, дечим подібна на попередню, тому що тут теж буде розповідь така непроста героїні, яка е, народилася і зростала у секті, а точніше е, у сім'ї мормонів. І написано, що змалечку мусила готуватись до кінця світу, і що родина була настільки ізольована, що діти не мали свідоцтв про народжування, не отримували медичної допомоги навіть після тяжких травм, а про систему освіти взагалі не йшлося. І мені, ну, неймовірно цікаво прочитати свідчення людини, яка зростала в таких умовах, як це було для неї, ось цей досвід ізольованості, і як вона себе переживала, коли все ж таки, ну, тут наша авторка, це на основі її історії життєвої, як вона себе переживала, коли вона все ж таки пішла навчатися і побачила, що існує зовнішній світ. А наявність зовнішнього світу і усвідомлення, що є щось більше, що існує поза твоєю бульбашкою, це прозріння, знаєте, буває досить травматичне і для тих людей, які не живуть у секті. <laughs> Тому що навіть ми, які живемо ем, начебто в цьому зовнішньому світі, не завжди дійсно в ньому живемо. Можемо багато в чому жити в своїх ілюзіях. І коли це відкриття стається, воно досить е, фруструючим може бути.
Теж хочу десь найближчим часом прочитати цю книгу, бо тема мені не, неймовірно цікавить. Мені дуже прям цікавий такий досвід. Блін, от тільки що подумала, що я би з такою людиною попрацювала в терапії. Мені прям було би цікаво, як це. Прям хочу, щоб в мене був потім такий клієнт чи клієнтка. І ще одна книжечка теж від видавництва Artbooks, це «Крадій зоряного пилу». Наскільки я зрозуміла, це е, фентезі з мотивами про джинів. А джини і така східна е, тематика, атмосфера мене дуже приваблюють. Тому тільки того, що тут буде щось про джинів, мені вже вистачило, аби зацікавитись цією книгою. Ну, я підозрюю, що це буде щось легеньке, напевно, якесь підліткове фентезі. Побачимо. Тут, до речі, такий гарнесенький зріз. Вона така товстенька, але скільки тут сторінок? Ну, чотириста сімдесят вісім. Ну, ще досить об'ємна. Цікаво. А ще мені цікаво, одиночна вона, чи тут є продовження, бо я не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Наступні мої покупки будуть уже із видавництва ка ес де. Не всі конкретно видавництва ка ес де, але там я їх купувала. <laughs> Тому що ка ес де коїні на дорозі не валяються. І тут е, продовження Джо Аберкромбі, його е, типу додаткової серії до серії «На лезі клинка», яку я теж не дочитала, але додаткову серію вже збираю. <laughs> Тому що це Джо Аберкромбі, я йому довіряю. <laughs> І все. І все. Це все, що ви маєте про це знати. А, до речі, ще одна е, книжка серії, яку я купила, це... Зараз заберу качечку. «Присяжник». Тому що маю вже «Шлях королів», «Слова променистого ордену», «Присяжника» не вистачало. Це Брендон Сандерсон, його цикл «Архів Буресвітла», який я теж починала читати, але щось потім зупинилася. Колись давно думаю повернутися десь, може, восени до цього циклу і якби відновити його читання. Здається, там п'ять книг, і, можливо, я спочатку дочекаюсь виходу ще двох, а потім відновлю читання.
Ну, напевне, скоріше так і буде. Хочу зараз все-таки зосередитись на тих циклах, які вже є повністю зібрані на полиці, щоб можна було взяти і прочитати, і не чекати виходу там ще рік наступної частини. І в ту ж е, когорту е, фентезі-циклів, які я е, починала читати, але трошки призупинилася, це Робін Хобб і її магічний корабель. Ем, я колись знову ж таки починала читати цю серію, але чомусь призупинилася. І ось тепер її видають у нас українською. І я така, так, я тепер дочекаюся всі, всіх книжок, прочитаю попередній цикл про е, Фітца, там учень убивці, ще там щось і ще там щось. Я зараз першу частину читаю «Учень убивці». І, а це якби трилогія, яка передує ось цій трилогії. Там цілий всесвіт в Робін Хобб. І як ви довидають уже тут ще дві книги, почну цю, цю трилогію читати, ну і так буду рухатись поступово. І також взяла трилер «Маяк» українського автора Віталія Дуленко, тому що я вирішила читати цю книгу на наш наступний книжковий клуб. А вирішила тому, що тут події розгортаються на маяку, будуть якісь таємниці маяка. Я дуже люблю маяки і все, що з ними пов'язано. Це мене заінтригувало. Також тут всього двісті сторінок. Тому на прочитання для книжкового клубу, мені здається, що це саме те. Плюс український автор. Просто всі зірки зійшлися і о, якось розповім вам, напевне, в наступному прочитаному враження від цієї книжки. І остання книжечка, яку я також придбала, давно на неї дивилась, дивилась, щось все відкладала, в кошику вона лежала, тут я вже вирішила придбати. Це «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла. Я у нього читала «Дім на збіччі», дивилась «Хмарний атлас» і чекаю, коли ж уже видадуть «Хмарний атлас» українською. Мені подобається цей автор. І ось також хочу прочитати його «Кістяні годинники». Я вже знаю, що означає кістяні годинники, але вам не скажу. <laughs> Теж, можливо, десь найближчим часом планую читати цю книжку. Побачимо. Сьогодні це було все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось це відео. Якщо вам цікаві більш ем, детальні читацькі влоги на е, окремі книжки, я їх викладаю у своєму Патреоні. Ну, зараз це десь одне-два відео на місяць, е, наскільки в мене виходить. Тому ставайте патронами, якщо хочете, і будете мати такий доп-контент. <laughs> Дякую за перегляд. Па-па. А я пішла на лекції далі, бо вже затрималася. У мене ж сьогодні навчання. Я сижу, відосики знімаю. Треба йти.